Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні в мене така виникла ідея зробити огляд грейпфруту. Це виглядає трошки дивно, але зараз я розкажу, що і до чого. Грейпфрут, він схожий на наші м'язи. Уявіть собі, ми його чистимо, це наша шкіра. Так, і під шкірою у нас є фасції. От вони такі багатослойні, як шкірка грейпфрута, оце все фасція. Що фасція – це орган. Це не просто аби що, вона відіграє велику роль в нашому житті, в нашому русі. Так от, повертаємось до грейпфруту. Долька грейпфруту, вона оповита плівкою. Так як і кожен наш м'яз окремо оповитий плівкою. Кожен окремо, бачите? І так само всередині кожне наше волокно також знаходиться в своїй оболонці. Бачите, кожен елемент окремо в своїй оболонці. Так само, як і наші м'язи, кожне волокно знаходиться в своїй оболонці і також вкрите фасцією. Дуже смачно. Коли у нас фасція знаходиться в спазмованому стані, це може бути фасція, яка вкриває поверх м'язи, це може бути фасція всередині, виникає тригерна точка. І ніби так скорочується, все тягне. І рух виникає неповноцінний, у вас виникають больові відчуття, а далі у нас йде м'язовий дисбаланс, порушення постави, і все від цього витікає, а все через спазм фасції. Тому треба над цим працювати. І з допомогою моїх знань, підписавшись на мій канал, я розкажу, як це саме можна зробити і легко змінити вашу поставу і покращити ваше самопочуття і життя в цілому. Тож, залишайтеся зі мною.